Шановні друзі, як і раніше повідомлялося, компанія TAD Construction очікує надходження фронтальних навантажувачів, автогрейдерів, також бульдозерів. Сьогодні хотів би коротко розповісти, яка техніка користується зараз найбільшим попитом, які навантажувачі, як вони класифікуються, в чому їх основна перевага, відмінність, тому що досить багато виробників в Китаї, багато конкурентів, і клієнти зазвичай запитують, а чим ваш китайський навантажувач краще від іншого? Але насправді різниця колосальна, різниця в усьому. Якщо взяти от наш бренд, який ми представляємо в Україні, бренд Сіномач, це є дочірнє підприємство компанії Komatsu, і перш за все ці навантажувачі відрізняються технологічно, вони відрізняються конструктивно, вони відрізняються дизайном. Якщо брати основні моменти, які поєднують всі китайські навантажувачі, це, напевно, двигуни, тому що на всі китайські фронтальні навантажувачі, можливо, не на всі, наприклад, на відсотків дев'яносто, ставляться двигуни weichai. Що таке weichai? Це старий, простий, надійний шестициліндровий дизельний двигун Штайр, який виготовлявся раніше в Австрії. З дев'яностих років китайці підхватили цей бренд, і він виготовляється в Китаї під брендом weichai. Weichai – двигун найпоширеніший, напевно, зараз в усьому світі, оскільки двигуни weichai встановлюються на фронтальні навантажувачі, на автогрейдери, бульдозери, автомобільні крани, спецтехніку, автомобільну техніку. Weichai двигуни використовуються в промислових генераторах. Weichai постачаються на величезні кораблі, суда, різноманітну техніку. Друзі, хотів би зупинитись на моделі дев'ятсот п'ятдесят шість джі ті бренду Sinomach. Основна її відмінність від наших конкурентів – це є конструктивні рішення, які втілені в цьому навантажувачі. Що мається на увазі? Це товщина металу, це товщина рами, це товщина стріли, це найпотужніший конструктив, який є, в принципі, в фронтальних навантажувачах китайського виробництва.
Оскільки всі п'ятитонні навантажувачі класифікуються, в принципі, за певними трьома основними параметрами. Щоб визначити потребу клієнта, нам потрібно знати один з параметрів. Наприклад, потужність двигуна двісті двадцять кінських сил. Ми розуміємо, ага, це п'ятитонний навантажувач. Або вага шістнадцять-сімнадцять тонн, це п'ятитонний навантажувач. Або об'єм ковша три куба. Все, всі розуміємо, що це за навантажувач. Але є також відмінності по комплектації. Різного роду шини, різного роду довжина стріли, об'єм ковша. Ківш обладнаний може бути або зубами змінними, або ріжучими кромками. І ряд іншими також опціями. Клієнт має розуміти в майбутньому, що буде виконувати цей навантажувач, які завдання стоять. Тому і ціна цього навантажувача буде відрізнятися. Є базова комплектація, є середня, є максимальна. І від цього залежить також і терміни виробництва, ну і відповідно і замовлення на завод, який виготовляється. Ми невдовзі отримуємо перші дві партії навантажувачів максимальної комплектації. Згодом, як приїде техніка, ми запросимо в наших клієнтів відвідати нашу площадку, ми це будемо висвітлювати, ми будемо робити відеоогляд, ми будемо порівняння робити і ключові основні особливості. Окрім навантажувачів, в нас зараз замовлені і прямує до України партія автогрейдерів. Автогрейдери, в свою чергу, ми завозимо двох основних таких серій, категорій. Це легкий грейдер вагою від дванадцяти до чотирнадцяти з половиною тонн і середній автогрейдер від чотирнадцяти з половиною до сімнадцяти тонн. Ми їх замовляємо в максимальній комплектації. Що таке максимальна комплектація для автогрейдера? Є основний грейдерний відвал, це є база. Передній бульдозерний відвал є опцією, і ззаді п'ятизубий або тризубий розпушувач, це також є опцією. Веземо в максимальній комплектації як сімсот тринадцяту модель, так і сімсот сімнадцяту модель. Ще раз повторюсь, передній бульдозерний відвал, кондиціонер, основний відвал, само собою зрозуміло, і п'ятизубий розпушувач. Найпопулярніший бульдозер в Україні це є середній бульдозер. Раніше це були радянського виробництва сто сімдесяті, тобто це шістнадцять-дев'ятнадцять тонн, залежно від комплектації. Якщо шістнадцять-сімнадцять тонн бульдозер, це класичний бульдозер з об'ємом відвала чотири з половиною метри кубічних. Якщо ж ставиться розпушувач, відповідно він додає певної ваги і вага досягається до дев'ятнадцяти тонн. Нами замовлені бульдозери як в стандартній комплектації, так і в розширеній комплектації.
Під замовлення наших клієнтів ми також веземо бульдозери з болотохідною гусеницею шириною метр десять, якщо стандартно це п'ятсот десять, п'ятсот шістдесят. Ну, для спеціальних умов експлуатації також а, доступні інші комплектації. Бульдозер Sinomach джі ті вай сто шістдесят є прототипом а, японського бульдозера Komatsu ді шістдесят п'ять. Китайці не вигадують, не розробляють бульдозер з нуля. Вони беруть прогресивні, перевірені часом бульдозери, технології, рішення і втілюють в виробництво, втілюють в життя під брендом Sinomach. Багато навіть запасних частин, таких як ходова частина, опорні катки, підтримуючі катки, підходять від оригінального бульдозера Komatsu ді шістдесят п'ять. Тому в експлуатації бульдозер максимально простий, надійний. Термін служби, наприклад, гусениці в нас на деяких кар'єрах досягає десяти років без заміни. Це величезний показник, якого навіть світові бренди не завжди можуть досягти. Особисто я маю досвід продажу більше дванадцяти років. І важливим показником є той, той факт, що клієнти приходять повторно, проходять третій, четвертий раз за технікою Sinomach. Це є, напевно, найкращим, найбільшим подарунком і доказом того, що техніка надійна. Важливим фактором є е, також продаж не лише техніки, а й її сервісне обслуговування, поставки запасних частин, тому що зараз не дуже легко купити техніку, а завтра її потрібно обслуговувати, післязавтра в майбутньому її треба ремонтувати. Тому ми надзвичайно велике значення приділяємо запасним частинам, витратним матеріалам. Тому паралельно з технікою у нас їдуть декілька контейнерів з запасними частинами, щоб задовольнити максимальну кількість клієнтів, які працюють з нами, які нас знають, і навіть тих, які ще ми не знаємо, але в майбутньому будемо співпрацювати.
Сіномач – твій ключ до довершеності світу.